Виготовлення індивідуальних ортопедичних 3D-устілок торгової марки OrtoLine. Торгова марка OrtoLine – це виробництво, яке започатковано компанією OrtoMed Holding у 2017 році. Завдяки сучасним німецьким технологіям CAD/CAM виготовляє індивідуальні вироби, що відповідають анатомії стопи людини на 99%. Всі вироби торгової марки OrtoLine є виробами медичного призначення та мають усі необхідні декларації відповідності. Види 3D-устілок. 3D Elegance. Розмір від 35 до 48. Тонкі устілки для класичного взуття з анатомічним носком з висотою каблука від 1 до 4 см. 3D Комфорт. Розмір від 35 до 48. Устілка товщиною від 3,3 до 4 мм для будь-якого комфортного взуття та фіксації п'яти. 3D Comfort Fine. Розмір від 35 до 48. Устілка товщиною від 3,3 до 4 мм. Використовується для заняття спортом з зонами розвантаження під плюсну та великий палець. 3D Бульба. Розмір від 35 до 48. Устілка товщиною від 3,3 до 4 мм. Для клієнтів з точковими кератозами під великим пальцем і мізинцем. 3D BioChild. Розмір від 24 до 34. Устілка для дітей товщиною від 3,5 мм. Для коригування вальгусної або варусної постановки стопи. 3D складні. Розмір від 35 до 48. Устілки для компенсації висоти ніг до 6 см. Матеріали покриття 3D устілок. Натуральна шкіра Україна. Онстім Іспанія. Онстім та прошарок Пінек Іспанія. Першим етапом виготовлення є діагностика стоп. Для цього вам необхідно мати 2D-сканер та спеціальне програмне забезпечення PedCad. Другим етапом є проєктування індивідуальних 3D-устілок. Після діагностики ви оформлюєте замовлення та передаєте його на виробництво. На основі цих даних лікар-ортопед моделює ортопедичні елементи з урахуванням усіх особливостей стопи, які потребують коригування. Третій етап – виготовлення. 3D-устілки торгової марки OrtoLine друкуються на сучасних 3D-принтерах. Основа з термопласту. Міцний надійний матеріал, який сертифікований відповідно до міжнародних вимог. Постійне впровадження новітніх технологій у наше виробництво дозволяє створювати індивідуальні вироби, які стають реальним рішенням проблем для ваших клієнтів. Дізнавайтеся більше на нашому сайті omh.com.ua.